Ми реагуємо у своїй діяльності на запит суспільства, швидше за все, незадоволення. Незадоволення цінами на транспорт, незадоволення цінами на теплопостачання, на електропостачання, незадоволення цінами на інші послуги, які забезпечує, які регулює Львівська міська рада. Суспільство незадоволено тим, особливо зараз під час війни, що занадто високі, як вважає суспільство, премії у чиновників. До прикладу, у міського голови Андрія Садового оклад, який передбачений договором, становить в районі 14-16 тисяч гривень, а разом з надбавками і з преміями в деякі місяці під час дії воєнного стану заробітня платня досягала суми в 100-120 тисяч гривень. Ми вважаємо, що це є аморально. І більше того, під час моніторингу тих фактів про його преміювання, про його заробітну платню, нами було встановлено, що премії, надбавки, матеріальна допомога як Андрія Івановича, так само і його заступників, було нараховано незаконно. Якщо під час преміювання Андрія Садового як голови міста своїх заступників йому достатньо розпорядження за власним підписом, аби преміювати, і підстави, за якої преміюється його заступник, то у випадку преміювання його як голови закон передбачає, що має бути рішення Ради, в нашому випадку Львівської міської ради. Ми почали з'ясовувати, чому такі захмарні премії у його заступників, пані Маруняк, пана Москаленка та інших. Нам було надано інформацію про те, що за власними розпорядженнями міського голови ми отримали ці розпорядження, вони як під копірку були зроблені. З місяця в місяць він преміював своїх заступників у розмірі 200, 300, були і по 500% премії щомісяця.
Ми вдалися в детальніший аналіз про те, за які такі особливі заслуги люди мають отримувати такі премії, такі надбавки. І були доволі здивовані після отриманої інформації, що особливих заслуг як таких не було. Була абстрактна надумана підстава, така як вони внесли особливий вклад в розвиток міста. Ми вдалися в більш детальніший аналіз. Який такий особливий вклад? Тут втикнулися в мовчанку функціонерів Львівської міської ради, які не змогли нам пояснити. А відтак, якщо навіть і є розпорядження Львівського міського голови про преміювання свого заступника, і воно безпідставне, то напрошується висновок, що таке преміювання є незаконне, тому що має обов'язково бути підстава. Щодо преміювання самого міського голови, як мною було зазначено, має бути рішення ради. Андрій Садовий, він себе в доволі цікавий спосіб преміював, сам себе не побоюсь цього слова, тому що на преміювання, як вони вважали, була в них одна підстава – це ухвала сесії Львівської міської ради, яку, як виявилося в подальшому, ніхто в очі не бачив і за неї депутати не голосували за 2020 рік, перед тим 2015 рік. Це якраз в ті роки, коли відбувалися вибори і заново приступав до повноважень міського голови діючий мер. Це 15-20 рік. З 15 по 20 рік вони керувалися одним документом, вдумайтеся, документом у вигляді ухвали, а не рішення. І ця ухвала, як в 15-му році, так само в 20-му, преміювала міського голову наперед не просто на рік, не просто на два, а на усі 5 років його каденції.
Ну, весь термін.
На весь термін. Тобто вона суперечить здоровому глузду. Чому? Тому що як можна преміювати особу, не знаючи, які конкретно особливі кроки по розвитку міста, громади, вона вчинить. А раптом з неї станеться якийсь форс-мажор, вона не зможе виконувати свої функціональні обов'язки як міського голови. А раптом вона складе повноваження через рік, через два. Як можна керуватися ухвалою За 15 рік, преміюючи і отримуючи премію у 2018 і 2019, і 2020 році. Це суперечить не тільки здоровому глузду, але ще й закону знову ж таки. Тому ми звернули на це увагу вже суспільства. Ми сформували відповідні заяви про вчинення злочину. Тепер ми очікуємо реакції від правоохоронних органів у вигляді відкриття кримінального провадження і розслідування даного злочину. Ми вважаємо це злочином. В більшій мірі відповідальність за те, що відбувається у Львівській міській раді, несе її очільник Андрій Садовий.